Куню чоловіку.
В мене аутизм.
Алло.
Усім привіт! Це канал Хамелеон і це наше шоу Репіт Пліз. І сьогодні з нами грає Боря!
Я не так Ні, я не готувався.
Підготувався. Надя! Катя!
Хаюшки! Привіт!
Мене звати Дмитро. Що буде відбуватися? В нас буде з'являтися якісь відео, на які ми повинні якось пожартувати, зімпровізувати чи просто порозганяти щось. Давайте перейдемо до першого відео.
Це звіздець страшно, але дуже цікаво.
Історія України.
Це звіздець страшно, але дуже цікаво.
Це коли мені е, дорослі в дитинстві розповідають, е, як вони там дуже смачний виноград їли е, на гаражах, але сказали, що там камінням кидають, б'ють, а я малий, ну я обожнюю виноград.
Це звіздець страшно, але дуже цікаво.
Коли е, почув приліт і хотів подивитися, але розумію, що...
Це звіздець страшно, але дуже цікаво.
Історії моєї мами.
Це звіздець страшно, але дуже цікаво.
Мама, привіт.
Коли хотів два пальці в розетку вставити.
Це звіздець страшно, але дуже цікаво.
А вас струмом вбило в дитинстві?
Вбило прямо.
Прям вбило. Ну, то...
Енергетично заряджені ми. Це е, коли м, мені там вісімнадцять-шістнадцять років, і така дівчина таке, ну, може, що у нас буде? А я такий, ну, да, буде вона в тебе там з собою є, там презервативи. Я такий, ну, немає. Вона така, ну, в аптеку сходи. А я маленький, ну, я боюся. І я такий...
<laughs> Ти прям цілу історію розповів.
Це звіздець страшно, але дуже цікаво.
Перший раз вирішив займатися сексом без презервативів.
Це звіздець страшно, але дуже цікаво.
Коли лікар е, тобі сказав, що ну вже в тебе возраст, треба робити масаж простати. Я подивився, скільки воно коштує. Я кажу, ну, своїй малій, може ти там зробиш? А вона, ну, та ти готовий? А я такий, ну...
Це звіздець страшно, але дуже цікаво.
Мені подобається, Боря, що ти прям історіями кидаєш.
А тому що я не вмію ці короткі жарти, в мене історія, у мене в голові історії.
Пишіть коментарі, кому подобається ось такий варіант жартів. Це дуже прикольно.
До речі, це наш оператор.
Це, ну, це ну як оператор? Мені так, так мало звучить, воно якось оператор.
Це наш режисер монтажу.
О, це вже круто, круто. У мене там був свій спіч, у мене був свій спіч, я там зараз розкажу, який там крутий, крутий.
Боря монтажник.
А коли сказали режисер е, монтажу, я такий, ну добре, мені все окей.
А коли наші батьки мене і мого молодшого брата відправили у дитячий табір.
Це звіздець страшно, але дуже цікаво.
Коли ти бачиш історію про приєднатись до третьої штурмової,
Це звіздець страшно, але дуже цікаво.
Так. Коли будь-який, будь-яка людина хоче розповісти мені якийсь спойлер.
Це звіздець страшно, але дуже цікаво.
От ротовірус це
Це звіздець страшно, але дуже цікаво.
коли вперше вирішив займатися сексом з чоловіком, і ти сам чоловік.
Це звіздець страшно, але дуже цікаво.
там десь Артем ходить.
О, так, це, це, той, це той момент, коли ну, ти такий вже п'яненький, і в тебе ну, гроші закінчилися, а треба випити ще хочеться. І, і ти бачиш, ну, геї там бухають, а ти знаєш, вони люди привітні, ну, насамперед. Я такий, ну що, ну, ну, мабуть, треба підходити, але мені...
Це звіздець страшно, але дуже цікаво.
Це кожен раз, коли хтось хоче дізнатися про нашу школу імпровізації і пишуть мені ось саме цей коментар.
Це звіздець страшно, але дуже цікаво.
Таке не бажано дивитися з малюком.
Це я, це я сам собі кажу, коли я сиджу е, з родичами, і там якась пікантна сцена, мені вже багато років, але все одно я такий в голові.
Таке не бажано дивитися з малюком.
Коли ти е, приходиш до, до дому зі своєю дівчиною, і мама каже: ось дивись, це його дитяче фото.
Фото. Так.
Таке не бажано дивитися з малюком.
Це так мені казала колишня.
Таке не бажано дивитися з малюком.
<laughs> Це вона про...
Саме так.
Угу.
Мені здається, я, я... Мені здається, це кожен раз мені буде дружина казати, тому що я такий, та вже треба життя йому зрозуміти, і давай якісь серйозні фільми, фільми, серіали.
National Geographic там.
Це серйозно?
Ну, там ведмедики спарюються.
Це дуже серйозно.
І, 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 і будься.
І біца.
Тіктонік.
Рака Макафо.
Е, гей-порн.
Таке не бажано дивитися з малюком.
А порно, де є чоловік та дівчина.
Таке не бажано дивитися з малюком.
Просто порно, ну ё-моё, если мы уже начали.
Таке не бажано дивитися з малюком.
Йо-майо.
А дізель-шоу.
Таке не бажано дивитися з малюком.
Ну да.
Я б сказав, бо не можна навіть ні з ким це дивитися.
Згадувати про це.
До речі,
Коли, е, коли ти от вже лягаєш на ліжечко, починаєш засинати, і якісь там моментики, фрагментики у голові себе прокручуєш саме з дитинства. І ти розумієш, що ти це бачив у дитинстві, і тому...
Таке не бажано дивитися з малюком.
Коли ти е, дівчина там вже вагітна, і твій чоловік включає якийсь прикол, і вона тобі токсично каже.
Таке не бажано дивитися з малюком.
Коли ти е, стаєш не в дуже зручній позі, у проктолога заходить яжемать з дитиною, і ти кажеш врачу.
Таке не бажано дивитися з малюком.
А, взагалі, шоу «Супермама».
Таке не бажано дивитися з малюком.
Е, усі ті люди, які не поважають Л Г Б Т, коли бачать там якісь поради і кажуть.
Таке не бажано дивитися з малюком.
Так, ну що, я думаю, можна переходити до наступного відео.
Ми старалися як могли.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Без зйомки цього шоу.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Без імпровізації.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Секс з жінкою.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Е, людина без повітря.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Дивіться, вода і бетон.
До речі.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Е, коли ти вже трошки мекнув, е, ну ще сходити за одною, ну, на коня
Чи на коня.
Без цих речей не обійтися.
потім.
Це база, це фундамент.
Будь-яка супермама у шоу, яка починає або дуже-дуже задарювати свою дитинку, або дуже-дуже її пиздити.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Куні жінки.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Коню чоловіку.
Без цих речей не обійтися.
Во.
Це база, це фундамент.
Рево Роману. Це для тих, хто шарить.
Без цих речей не обійтися.
Хочу.
Це база, це фундамент.
Ті, хто дивляться дуже сильно леви на джипі.
Та й...
Рево Роману – це база вже.
А, це вже база.
Цукерочка.
Для маленької...
Під чайок.
Для маленької...
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Донатити на З С У.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Ексбіціоніст зі своїм плащем.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Замовити мене на весілля.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Як стриптизера?
Да.
Виконати щось дурне. Халіоп.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
А прийти до друзів з дітьми і сказати, вони з тобою посиди-, посидять, пограються в комп'ютер.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
А, зараз, добре. П'ять хвилин.
Починається.
<laughs> Так, п'ять хвилин до закінчення, ти вже чита- читаєш свою касу, тут просто приходять люди, які бажають щось подивитися, навіть нічого не купуючи.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Це було субтитри, тільки що я робив якесь.
А, будь-яке весілля з дракою.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Це вже мейнстрім. А ось без миття ніг те ще.
Фу.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Це точно піде на інтро.
А я буду вирізати, я не знаю. Подивимося. Коли, коли я вирізаю якісь моменти, а я можу і не вирізати, а я такий, а я можу і танцювати, тому що це що?
Без цих речей не обійтися, це база, це
Імпровізація.
Це був
фундамент.
Він, він, він давно хотів до нас приєднатися на зйомці.
експро, це імпровізація. Так. Що б зробити?
Накидайте йому лайки, будь ласка. Там напишіть е, хештег Боря кращий.
Е, якщо там буде дуже багато лайків, я тут буду сальтушку ще робити.
Да?
Ну, якусь сальтушку зроблю.
Без цих речей не обійтися, це база, це фундамент.
Тисячу вподобайок і сальтуха від Борі.
Що так дешево?
Яка тисяча? Давайте хоча б п'ятсот!
Дешево? Так дешево коштує м- мой перелом руки? <laughs> Чи що?
Останню крапельку в трусики.
Та йоба.
Без цих речей не обійтися, це база, це фундамент.
Почати зустрічатися зі скорпіоном.
Без цих речей не обійтися, це база, це фундамент.
А, до речі, я скорпіон, якщо що.
Ти зоофілка чи що?
Та, ні, типу, є е,
Та я розумію, що це зодіаки там.
Пукнути при своїй дівчині.
Без цих речей не обійтися, це база, це фундамент.
І звинуватити, що вона це зробила.
будь-як...
Без цих речей не обійтися, це база, це фундамент.
У кожен четверг пити какао чи кофе з корицею.
Без цих речей не обійтися, це база, це фундамент.
Блін, а будь-який турист просто бачить фонтан і починає шукати в кишені ці гроші.
Хорош.
Без цих речей не обійтися, це база, це фундамент.
Так.
Пройти і не погладити котика.
Так.
Без цих речей не обійтися, це база, це фундамент.
Сплюнути.
Без цих речей не обійтися, це база, це фундамент.
Це ти у стоматолога кажеш? Ну, це, а, це база.
Да.
Це.
Подиви... Подивитися на дюка з другою.
Е, Люка.
No.
Без цих речей не обійтися, це база, це фундамент.
Якщо ти Мілевський і не ви- і не випити п'ятдесят грам перед виходом на поле,
Без цих речей не обійтися, це база, це фундамент.
Жарти про футбол.
ну треба ж розширяти <laughs> базу.
Коли ти бачиш е, двох. Е, ну, будь-яких двох людей, у яких однакові імена, ти такий: "Ой, я зараз загадаю бажання".
Без цих речей не обійтися, це база, це фундамент.
Підписка, сім е, слів в коментарі та вподобайка на нашому шоу.
А будь-яка
Без цих речей не обійтися, це база, це фундамент.
будь-яка бабуся, коли ти до неї приходиш, і вона починає давати тобі гроші.
Без цих речей не обійтися, це база, це фундамент.
А потім, а потім ця бабушка починає давати тобі пиріжки.
А, ні, я думав інше.
Без цих речей не обійтися, це база, це фундамент.
Я думав, це коли в дитинстві тобі дають гроші, кажуть, це тобі з днем народження, а мама забирає і каже, та потім віддам.
Потім от. Да, да.
А, будь-яка доро... е, будь-яка старша дитина у сім'ї хоче погуляти самостійно, а батьки кажуть: "Візьми малечу".
<laughs>
Без цих речей не обійтися, це база, це фундамент.
Уходити з дому і казати I'll be back.
Без цих речей не обійтися, це база, це фундамент.
Ну це батя не скаже ніколи.
Да, да, да.
<laughs> Якщо пішов за хлібом.
<laughs> Да.
Проснутися першого січня і почати шукати подаруночки.
Без цих речей не обійтися, це база, це фундамент.
Ні-ні-ні-ні-ні. Коли ти. <laughs>
Відміняємо.
Вирізаємо!
Репіт, пліз.
Ні-ні-ні, коли ти.
Ні-ні-ні. Це миша якась завелася.
Давай.
Давай.
А коли ти е, вночі спав, пішов до туалету, зробив свої дела, виключаєш світло і дуже швидко біжиш до кроваті, щоб тебе монстр не з'їв.
І припердуєш, тому що треба ускорити процес.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Подрочити перед виходом.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
А, а який вихід у світ?
Да. Це дуже важливо.
Коли ти анімешник і заїбати якогось любого людину, яка не дивиться аніме.
Да, фу.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Це база.
Абатаїнана.
Та.
Їст, е...
Та там жартів, думаю, багато.
Коли ти зг- придумав дуже класний жарт у своїй голові, але, би, на жаль, ротик не дуже емоційний.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Так, ну що, я думаю, можна переходити до наступного відео.
А сегодня, в завтрашний день не все могут смотреть.
А завтра, післязавтра, ну, те ж саме.
А сегодня, в завтрашний день не все могут смотреть.
Коли дівчина підходить, каже, коли ми вже одружимось?
А сегодня, в завтрашний день не все могут смотреть.
А коли ти дістав банку джина, треш його, і він каже тобі, я не можу воскресати, я не можу покохати будь-кого, і ще третє бажання я не можу виконати.
А сегодня, в завтрашний день не все могут смотреть.
Будь-які батіни поради тобі.
А сегодня, в завтрашний день не все могут смотреть.
Коли ти бухой приходиш додому, мама в тебе питає, що ти робив, а ти дуже надивився філософських фільмів.
А сегодня, в завтрашний день не все могут смотреть.
Це коли ми домовляємося з друзями, коли ми зустрінемося, і я такий, ну, вмію формулювати свої думки, як, ну, я так і кажу.
А сегодня, в завтрашний день не все могут смотреть.
Коли домовився зустрітися на побачення, але дівчина не знає, як тобі відмовити.
А сегодня, в завтрашний день не все могут смотреть.
А будь-який прогноз погоди.
А сегодня, в завтрашний день не все могут смотреть.
Це коли ти пішов до начальника і просиш підвищення.
Е,
Коли? Коли?
А сегодня, в завтрашний день не все могут смотреть.
усі люди, які незрячі.
А сегодня, в завтрашний день не все могут смотреть.
О, усі дальтоники.
Іди нахер.
А сегодня, в завтрашний день не все могут смотреть.
А, а,
Коли замовив їжу, але вона ще не приїхала, телефонуєш кур'єру, а він тобі каже, вона буде коли.
А сегодня, в завтрашний день не все могут смотреть.
Льончик! Де? Де мої гроші? Коли ти вже віддаш?
А сегодня, в завтрашний день не все могут смотреть.
Е, пане мер, що там з метро?
А сегодня, в завтрашний день не все могут смотреть.
Дмитро? Ні, ти сказав, типу, Дмитро.
в, в Одесі, в метро. В, в метро.
В метро.
А, а мені... Ну, добре.
Пане мера, куди Дмитро?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Коли виросте біткоін?
А сегодня, в завтрашний день не все могут смотреть.
Коли...
Коли...
Давай.
Коли...
Коли, коли? Побачимо, коли.
Коли е, я маленька бачу мамину грудь і в неї питаю, коли така в мене виросте.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Усі, усі турки, які намагаються писати українською <laughs> в директ.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Так, ну що, я думаю, можна переходити до наступного відео.
Це було останнє.
Ми дуже, дуже дурні.
Це я зі своїм молодшим братом.
Ми дуже, дуже дурні.
А, будь-які хлопці на е, останній партії у класі.
Ми дуже, дуже дурні.
Коли е, з другом вирішив підкатити до дівчини.
Ми дуже, дуже дурні.
Я не можу не танцювати. Як тут взагалі жартувати хочеться?
Ми коли р- розказуємо, що таке імпровізація.
Ми дуже, дуже дурні.
Е,
Це коли тобі питають, ну, де ти заробляєш гроші, ти кажеш, ну я в крипті.
Ми дуже, дуже дурні.
Бінанс. Ні-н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 і.
Ні-ні-ні-ні.
Коли до тебе підходить Т Ц К, ти такий.
Ми дуже, дуже дурні.
А я зі своєю подругою, коли до нас підкатують якісь хлопці.
Ми дуже, дуже дурні.
Коли.
Коли... Е, <laughs> я дуже мало жартував. Е, коли, коли родичі питають, а як ти думаєш заробляти на, ну, на життя? А ти таки скажеш, ну ми з другом будемо здавати макулатуру.
Ми дуже, дуже дурні.
Мої, мої думки, коли е, починається ретроградний Меркурій, або в мене починається там, ну, цикл, ви розумієте.
Ми дуже, дуже дурні.
Коли ти не розумієш.
Ми дуже, дуже дурні.
А посуми з цього відео.
Ми дуже, дуже дурні.
Та про це ж відео, блядь.
Так в цьому і...
Це мій прикол.
А, це я, коли біля мене жартують якісь дуже пошлі жарти, я така, ну...
Вони.
Ми дуже, дуже дурні.
Це я, коли біля мене жартують жарти про аніме, і я думаю, що вони...
Ми дуже, дуже дурні.
Розумні.
О. Я коли побачила Борю, а, Дальтоніка, ще й і відеомонтажера.
Ми дуже, дуже дурні.
Боря, на...
Боря інші.
Це коли ти почав дивитись Дурнєва і кажеш, що ти в його команді.
Ми дуже, дуже дурні.
А я, до речі, не розумію. Дурнєв вже з початку війни він був як е, Да, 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 да. А що зараз так змінилося?
Чого? Він зараз його багато хто дивляться.
Ну, так, а чого ти про нього жартуєш? Я, типу, не дай...
Просто дурні.
А.
Каламбури. Це ж ваші...
Ні, так я просто...
Каламбури.
Дуже дурні.
Катя дві. Shut up.
У мене ось так, а у Каті ось так.
Shut. Їбала на ноль.
Ні-ні-ні-ні.
Коли друг е, тобі пропонує... Е, з- ні, це нормально.
Секс.
Дуже дурні.
Хто як не друг? Ну,
А,
В мене не було.
коли...
почати а, розводити цих арабів на бабки.
<laughs>
Ми дуже, дуже дурні.
Відкрити
Мені, мені подобається, як вона така. Ну цих. Але.
Це я, коли мені в одинадцять років в Фейсбуці пише якийсь чувак, на той момент йому було тридцять, і такий, скинь це.
Ми дуже, дуже дурні.
Це не ти був?
Вже не було.
Давай на рахунок три просто почнемо танцювати під це відео.
Я не знаю.
Ми дуже, дуже дурні.
а, наші хлопці.
Ми дуже, дуже дурні.
В мене аутизм.
А у тебе аутизм.
Ща би слюну пустив.
Аутисти вони не такі.
Тому що в мене нема аутизму.
Ні.
В мене тільки є.
А, а от тепер напишіть в коментарі, в Діми є, в Діми є аутизм чи ні, подивіться, бо я не знаю, я сумніваюсь.
Максимум, що у нього є, це синдром Туретта.
Ха-ха! Наступний сторіс!
А піти до клоуна, взяти у нього гелєву кульку та всмоктати це гелій.
Ми дуже, дуже дурні.
Мене, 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 мене.
Я ж говорю, синдром Туретта.
Синдром Дуретта.
Синдром Дурнєва.
О, оце правильно. Напишіть, який в мене синдром в коментарях. Бажано від семи слів.
А,
Синдром Козловського.
Бля, напишіть хоч раз вісім вже, я- бо я вже не витримую, бля.
Дід Поліна, напишіть щось під цим відео.
Не пиши!
а, чи, а тобі...
Та чому ти камеру говориш?
А, а тобі наші підписники, коли написали сім коментарів по одному слову.
Тому що я там завжди...
Ми дуже, дуже дурні.
А,
Сільодочка з молочком, ну.
Ми дуже, дуже дурні.
Казати, що чоловіки не роблять куні.
Ми дуже, дуже дурні.
Що ви скажете, пан, пане президент, що ви скажете з приводу того, що ваші війська зараз у Курській е, області?
Ми дуже, дуже дурні.
Чи, чи, чи острополітичний жарт?
Слава З С У.
Е, Пане президент, що ви скажете, чому ви налоги піднімаєте?
Ми дуже, дуже дурні.
А в Україні пролетає ен ел о, а ми її ракеткою бахаємо і... <laughs>
Ми дуже, дуже дурні.
Ракеткою для пінг-понгу.
Ракет.
Санта-Клаус летить, а ми такі.
Ми просто... Да-да-да-да-да-да-да-да.
Ти так?
Те ж саме.
Це ж ракеткою, я не знаю там.
Ні, це, це треба.
Так це ж... Це... Да-да-да, як дим, і такий, а?
Дим.
Хто?
Дим.
Дим.
Хто дим? Куди дим?
Мені нравиться дим, дим з ним.
І тільки цей дим, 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 дим. І тільки з дим, з тим.
Може, в кінці просто заспіваємо там, я не знаю, якусь
Давай, що,
А ти будеш тьоркати.
пісню.
Бо, бо ми ж просто.
що співай?
Дурні.
Ми дуже, дуже дурні.
Так, ну що, я думаю, на цьому можна закінчити. Це було шоу Репіт Пліз. Сьогодні, як завжди, з нами були Катя,
Є!
Боря,
Ваш покірний слуга.
Надя.
І Дмитро Козловський.
А...
О, а що у нас без фамілій? <laughs>
<laughs> Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, бажано від семи слів, ставте колокольчик, дзвіночок і відправляйте своїм друзям. Давайте робити український YouTube ще більше. Усім bye! Па-па!
Пока-пока!
Ми дуже, дуже дурні.
Ого.
Е, Дмитро, ти тільки що зробив помилку. Ти в самому